Всіх обняти хочеться. Тяжко було доїхати.
Добралися быстренько.
Василь! Люди допомагають, це, це волонтери, це бронежилети, каски, все люди. Ніяких там держава там щось привезе трошки, там якісь там двадцять бронежилетів.
Да.
Скільки людей? На посту стояли, мінялись там тими броніками, зміна виходить.
Возле Мар'їнки стояли, недалеко від Мар'їнки.
Да.
Ну там город ра- розвалений взагалі в хлам.
Там до Донецька недалеко.
Є- Їхали на дорозі автобуси, згорівші повністю.
Ті, як без, ну, згорівші, не кольос нічого, як стояв серед дороги, люди просто обминають і все, їдуть далі, там руїни такі.
Дома згорілі стоять. Повністю чорні.
Ну, там, ну, треба, треба там бути і все. То
Все, ще раз хочу пожати, блядь, ті руки, капець, мужики, чесно слово.
Я рахую так, поки ви, поки ви тут, що вам треба, ви говоріть.
Добре,
тут зовсім інше все, хати, не таке, все, природа, тут, тут капець, тут велика різниця, тут відчувається. Це Волинь, це саме краще взагалі, мабуть, в Україні це краще немає.
Що є.
Той Донецьк, той Схід, то...
Да, Олексій.
Все. Добралися.
Кажи, їм треба передати, хай вони всі сюди.
Да.